Православні віряни східного обряду вже готуються до Великодня. Напередодні свята у Києво-Печерській лаврі проходять богослужіння, які саме, дивіться далі.
Сьогодні в Києво-Печерській лаврі незвичайна служба. На це вказує те, що двері храму рівно о п'ятій вечора зачинили. І ані увійти, ані вийти тепер не можна. Тут відбувається соборування. Щодо цього дійства існує багато міфів. Дехто вважає, що це необхідно, якщо людина при смерті.
Нет ни одного таинства, которое было предназначено для смерти. Все таинства даны человеку для здравия. В таинстве елеосвящения или соборования прощаются все грехи, которые человек не помнит от семи лет. Не те, которые он утаил. А у нас множество повседневных грехов, тех грехов, которые мы не придаем никакого значения.
Відмінність такої служби від повсякденної в тому, що під час соборування сім разів поспіль читають Євангеліє і освячують олію з вином. І навіть священнослужителів має бути сім. Тому дехто вважає, що відбувається це лише раз на рік. Та усе це міфи, зазначає намісник Києво-Печерської лаври.
Может быть и двадцать, если тысяча человек соборится, как у нас в Вербное воскресенье полторы тысячи, то там семью человеками не обойдешься. И э, человек помазывается, читается, как я уже сказал, множество молитв, много молитв, которые дают человеку здравие. Говорят, один раз можно лишь только в год. Это неправильное мышление. Все таинства даны человеку неоднократно. Не соборуются только дети, которым нет семи лет, у них нет греха.
До слова, це таїнство бере початок з п'ятнадцятого століття і вважається одним із найважливіших у православній церкві.
Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
От тільки знають про це не всі, але ті, хто знає, відвідують таку службу хоча б раз на рік для власного заспокоєння.
Хожу на соборование каждый год, потому что это необходимое таинство, которое должен пройти каждый христианин. Несмотря на то, что мы, в общем-то, сейчас и здоровы, и благополучны, и так далее, но все равно никто не застрахован от того, что мы в любой момент можем предстать перед Всевышним.
Таинство покаяния дано человеку для переосмысления своей жизни.
До того ж, вважається, що пройти соборування – це фактично підготуватись до Великодня. Юлія Жешко, Максим Чеплін, подробиці, телеканал Інтер.